Всім привіт, друзі! Сьогодні буде коротке відео. Просили мене в коментарях під відео з цим реле. Хто не бачив, посилання залишу в описі під відео, як його підключати. Люди кажуть, я не шарю в цій темі, намалюй, каже Вова, як підключати. У мене і з першим відео були такі ж самі питання. Я думаю, дай знімлю відео, покажу, розкажу, намалюю.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
Як його підключити? Реле бувають різні. Я останнє це відео знімав, в мене з Apple HomeKit. Є ось такі Tuya, Smart Life. І це звертайте увагу, бо є, що підтримують тільки Amazon Alexa і Google Assistant. Ось такі є. Краще брати такі універсальні, що багато підтримує. Тут у нас і Tuya, Smart Life. Це підтримує в нас також Tuya Smart Life і ще якісь там. Є Google Assistant і ще якісь там Amazon Alexa. Оці універсальні. Як їх підключити? Показую. Хто не шарить в тому, як підключати, тут все розмальовано. Зараз я вам ще тут на листку покажу. Маркировка L-out, це в нас лінія, тобто фаза, вихід. L-in, це в нас фаза вхід. N-in, ну це в нас 0 вхід. Це N-out, це 0 вихід. Це в нас S1, S2, це на перемикач. Нема різниці, тут можете міняти туди-сюди. Тепер розмалюю вам, як, наприклад, в випадку звичайному, якщо ви хочете ставити його, наприклад, вимикач свій до люстри. Як потрібно це все зробити. Але тут є декілька варіантів, або вам заводити ще один дріт, тобто з нульом, тому що в нас вимикачі по стандарту перемикається тільки фаза, або ставити його в розпаючну коробку, якщо є місце там. Добре, показую вам просте підключення. Наприклад, як я в себе в майстерні підключив, якщо ви не хочете вимикача, дрота тягнути і так далі. Дивіться, ось наше реле. Намалюємо так образно. Оце наше реле квадратик. Збоку намалюємо розпаючну коробку, наприклад, з дротами. У вас є, давайте отак намалюємо, на реле намалюємо, так як тут написано, L. Ну, блін, це маленько буде замаленьке, давайте я вам більше намалюю реле, щоб вам було добре видно. Ось таке реле, оце наше в руках. Ну от ідентично, ви бачите, ділимо на контактні групи. Тут у нас раз, два, три, чотири, 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все добре. Оце наші контактні групи, де приєднувати. Тут у нас L, out, out. Тако L, out. Це в нас на вихід. От наше реле. L, in. Оцих от два. Вони всі по стандарту йдуть. От дивіться, я вам покажу просто другу релешку, де вона в мене є. Розпакую. Всіх ідентично. Дивіться.
L, L, бачите, ось всіх ідентично йде. L out, L in, типа вхід і вихід. І тут 0 in. І тут 0 out. 0 out. Отак. Коротше, блін, тут я вам намалюю зараз так. Дивіться, 220 у нас заходить. Пише в нас L-in, значить 220 заводимо в L-in. Завели. Далі. 0 також, бачите, де в нас пише 0. 0 in. Наступна оця. Це в нас 0. Заводимо 0 сюди. Ось так. От я вам так розмалюю. Тут у нас, ну, типа, коробка розпаєчна, давайте нехай буде. Тут у нас ми намалюємо лампочка є. Все правильно. Далі дуже просто. Лінія, тобто фаза вихід. Ми звідси беремо фазу. Оце у нас вихід. Ми беремо, тянемо до лампочки. Раз. І дивимось, де N-out. І від N-out ось тут тянемо до лампочки. Ось так це все воно виглядає, я вам розмалював. Дуже просто. Запам'ятайте, out – це вихід, in – це вхід. Завжди маркирується на всьому L і N. Це в нас лінія і 0. Це ви зрозуміли. Ось так просто підключаєте і все. Тут нічого складного немає. Далі, якщо ви хочете через вимикач це все діло зробити. Ця сторона S1 і S2 відповідає нас за вимикач. Давайте образно намалюємо вимикач. Ну, як він, я вже забув, як він там малюється. Ось так вроді. Оце в нас вимикач. Вже забув. І ви берете з S там 2 і S, S1, тягнете вимикач в одну сторону заводите і в другу сторону заводите. Все. Оце, в принципі, отаке має бути підключення. Ось сюди. Раз і два. Все. Я думаю, вам це все зрозуміло. Це в нас вхід, вхід. Це в нас лампочка. Лампа. Це в нас вимикач. Вимикач. Все. Ось так все підключаєте. Або ось таким планом, як я вам спочатку показував. Оцей. Якщо ви не хочете вимикача, ось там скільки тут є штук. Тобто в нас тут вхід, ви заводите тільки вхід. Тобто там у нас виходить L in, N in, і отут виходить out. 0 out і сюди виходить. Ось все воно розмальоване. Розумієте? Дуже просто, все розписано і все. Потім підключаєтесь до Wi-Fi мережі, вводите пароль і все у вас працює. Ось така от карта, ось так підключити. Я тут в описі під цим відео залишу під останнє відео, там я більш детально там на вимикачі показував і так далі. Просто люди не розуміють, просять, що я не розумію, намалюй так. От я вам намалював ось так, як воно є. В принципі, в тому відео я так же само підключав. Так що тут складного нічого нема, я розумію, не всі електрики, але на цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео. І не забувайте підписуватись на канал, на перший і на другий.